Догляд за малиною від початку і до кінця. Крок перший. Коли малина тільки почала зростати, ви вносите в ґрунт комплексне добриво тридцять грам на метр погонний в прикореневу зону біля рядочка, а саме Агромастер. Він містить велику кількість азоту, і для малини це дуже добре. Захищаєте малину мідьвмісними препаратами. Медян Екстра, Блу Бордо, підійде будь-що. Інсектициди поки що не потрібні. А ось далі, коли малина починає активно вегетувати, ми використовуємо крок номер два. І коли кущі починають наростати, використовуємо азотне добриво, наприклад, бренд Converge. За необхідності можемо додати антистресант, і тут ідеально підійде Крузеро, який активує ростові процеси, сприяє зав'язуваності і допомогти, допомагає рослині пережити стресові умови, чи то спека, чи то недостатнє зволоження, чи то холод. І обов'язково захистити рослину потрібно, може бути такий препарат, як Хорус. Крок номер три. Перед тим, як рослина має заквітнути, потрібно захистити її від малинової галиці. І ми вносимо препарат Актелік. Фунгіцид можна використовувати такий препарат, як Топаз, адже тільки він може попередити появу на малині дидимели. Це така хвороба, яка дуже погано лікується, коли вже є. І обов'язково підживити бор плюс кальцій. Це дасть можливість нав'язати багато плодів, і плоди будуть рівні та гарні. Крок номер чотири. Тут вже малина перецвіла, хоча якщо не перецвіла, ви можете використати все ж інсектицид Прованто Вернал для того, щоб попередити появу малинового жука, який відкладе яйця, і хробаки будуть прямо в ягодах. Ми цього уникаємо. Тут потрібно також допомогти ягодам набрати масу і повністю підтримати здоров'я куща добривом. І для цього ідеально підійде добриво Нутрівант плюс плодовий, яке містить в своєму складі кальцій, що дозволяє швидко набирати масу плодам, не бути крихкими та сипкими. І е, також Нутрівант плодовий, він буде дбати про здоров'я в загальному цілого куща. І крок номер п'ять. Почалася у вас малина, вона активно наливає, насипає, її потрібно збирати, але щоб вона не текла потім під ящиками, калюжі не було, щоб була міцненька, трималася купки, ягоди були гарні, ви маєте використовувати добриво Келік Калій плюс кремній, тоді вона буде наче щільна і тверда. А ось захищати від гнилей потрібно препарат Свіч або препаратом Бесткур. Якщо у вас є додаткові питання, звертайтеся.